Ранок перед риболовлею завжди наповнений особливим хвилюванням. Ти виходиш у світ морозного повітря, де кожен подих освіжає. Тому важливо зігрітись чашкою гарячого чаю. За кермом я вже подумки тягну зубату, а дорога веде через засніжені поля. Мить, коли наближаєшся до водойми, завжди особлива. І ось розгортається ця біла краса. Водойма під снігом, навколо чарівний зимовий пейзаж. Я дістаю снасті та неспішно крокую в пошуках ідеального місця. Риболовля взимку – це не просто процес, це можливість стати частиною цієї чарівної картини, де кожен сніжок і кожен шелест вітру додає свої ноти до симфонії природи. І ти її головний герой. Друзі, всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні не буде коропа, а сьогодні, я сподіваюся, буде щука. Ну або судак. Мені здається, коли рибалка бачить на дворі -2 чи -3, може й більше, бачить сніжок, він точно бере спінінг, бере поплавчанки і їде за зубатою. Тому сьогодні я так само це зробила. Я приїхала на трофейний затишок, це нова водойма в селі Гаї, власниками якої є власники Трофейної долини. Ви всі знаєте прекрасно, яке чудове озеро Трофейна долина, тому трофейний затишок не менш крутий. Тут буде більш розвинута риболовля на щуку та судака. Також можна буде приїхати на коропця, на карасиків, але це вже коли буде тепліше. Ну а зараз, що в мене є сьогодні з собою? У мене є 12 бебухів, 12 файних карасів. У мене є лопатка, дві поплавчанки, спінінг, звичайно, підсак і моє файненьке кріселко, яке ви вже знаєте, бо я з ним ходила ловити карасиків. Ну а сьогодні на тих карасиків я буду ловити щуку. Покажу вам, які в мене сьогодні є карасі, якого розміру, покажу вам, які в мене спінінг, які в мене поплавчанки, яка там оснастка. Тому що багато не говорити, давайте перейдемо до суті, йдемо дивитися.
Приїхала на рибалку, називається, взяла ложечку, щоб не мочити руки. Ой, а вона влазить, але не <laughs> вилазить тепер. Насправді, з самого початку в мене було 15 карасів. Але в нас вдома живе такий котик на ім'я Сонік, за яким тільки не пристежиш пару хвилин, і вже карасів нема. Тому, як маєте кота вдома, закривайте добре <laughs> кришку, бо у вас не буде карасів. Загалом мої карасики виглядають ось так, ось такого вони розміру. Бо минулого року мені багато з вас хто писав, що мої карасі файні, щоб смажити. Но цього разу, я думаю, вже розмір нормальний. Хоча насправді можна і трошки більший, трошки менший, можна експериментувати, адже щука теж може собі вибирати, їй може подобатись, не подобатись ваш розмір карася. Ну, а ми будемо пробувати, в мене тут насправді ще є трошки більші. Будемо пробувати, який буде краще грати на вудочці. Ось так виглядає моя оснастка на щуку. Тут в мене є такий грузик, щоб коли вітер дує, поплавок не носило. Тут в мене є штопорці, бачите, які підтримують резинки, штопорці, хто як називає. Далі в мене йде сам поплавок. Та, він як на товстолоба <laughs> насправді, але ми приїхали ж за великою щукою, так що поплавок відповідний. Далі в мене є грузик і поводочок на щуку. Ну і, звичайно, тройник. Все. Карася, до речі, можна і зачіпати як за хребет, так само можна і перетягувати через рот карася. Але це вже, напевно, тримати ще більшого карася, бо тому я, певно, порву рот. <laughs> Тому краще за хребет. Ну що, погнали?
Друзі, маємо для вас подаруночок. Точніше, це не від нас, а від Святого Миколая, який передав для когось із вас. Він підійде як для того, хто любить ловити коропа, так і для поціновувача ловлі хижої риби. Що ж потрібно зробити? Прості умови, як завжди, це бути підписаним на наш YouTube, написати гарний коментар та поставити лайк до цього відео. Результати конкурсу вже будуть за пару днів, і хтось із вас отримає цей класний подарунок під ялинку. Всім успіхів!
Обидві мої вудочки будуть мати виставлену різну глибину. На одній буде пів метра, на іншій буде 30 сантиметрів. Так ми дізнаємось, де ж є зараз щука, чи вона на дні, чи вона стоїть в товщі води і, ну, відповідно, і так вже потім переставимо другу вудочку. Кидати далеко не будемо, тут буквально під таке гарненьке дерево, тому закидаємо. Раз. І чуть-чуть підтягуємо.
За той час, поки мої карасики приманюють зубату на поплавчанках, я буду бліснити трошки. У мене є ось така вудочка, є колібалка, і також в мене є ще дві приманки на хижака. Це ще одна така колібалка ось. І також мепс з таким гарненьким пір'ячком. Будемо пробувати, будемо експериментувати, трошки походимо там-там, але, звичайно, не будемо забувати про поплавочки. Пішли?
Щука, щука. Друзі. Друзі, другий закид. Вже є.
О, да иди.
Клас.
Браконьер. Привіт.
Чесно, це моя перша щука на спінінг. Другий закид на тому місці. Я знала, де йти, я бачила, що тут Сергій зловив файну щуку. До речі, хочу вам показати, на що клюнула щука. Це в мене ось така плісна. Ось така. Просто краса. Ну, я знаю, 2 кілограми точно має, правда? Клас.
Зимова риболовля – це завжди дві реальності. З одного боку ти сидиш і не можеш надивитись на красу, а з іншого боку холод пробирається до кожної клітинки. Перекусити – це завжди гарна ідея. Часник додає сил і чудово зігріває. Я була в очікуванні клювань і відчувала, що ось-ось поплавок зникне з поля зору, а в руках я триматиму хижу рибу.
Ух ти!
Так, а є? Ближче, може. Ближче примотай.
А, тут олівець.
Та не буде. Олівець, не олівець. Я поки тягнув, трофей зжер всю мою ковбасу.
О, є.
<laughs>
Ой, ще навіть карася лишив мені. Дякую.
Так, видиш?
<laughs> Що ж, друзі, я можу зробити висновок, що ліпше ловити на спінінг, <laughs> там клює більше щука. Ось такий олівець, фломастер, не знаю, як його назвати, такий от файненький екземплярчик в нашу скарбничку з вами. Ну супер, приємно. До речі, покльовка така була чуть-чуть вбік, притопило, чуть-чуть вбік і зупинилося. Я думала, це вже все, пустило. Але ось <laughs> краса. І, до речі, експериментувала з глибинами. Вона клює з дна. Там, де клюнув оцей олівець, там дуже велика глибина. І зараз я переставлю на іншу вудочку так само, на більшу глибину. Щука! <laughs> Як я вже й казала, глибина там була більша, майже при дні, тому ще раз робимо все те саме і закидаємо оснастку з нашим живчиком. Ну що ж, друзі, ось такою вийшла моя риболовна сесія на зубату красуню. За метою я мала впіймати дві красивих щуки. З цією метою я впоралась. Одна щука була на спінінг. Подивіться, ось така краса, 2-кілограмова щука. Ну, мене насправді досі переповнюють емоції, тому що це перша моя щука на спінінг. Я ніколи не ловила ще, мені не попадалася така можливість спіймати. А друга ось така зубочистка, я її назвала. Щука-зубочистка була спіймана на карасика. До речі, подивіться, яка вона навпроти цієї малесенька. Я знаю, вона має, може, 600-700 грам, але не більше. Зараз ми її випустимо в воду, нехай вона підростає, тому що шкода таку щуку насправді забирати, вона дуже маленька. І по водоймі хочеться сказати, що риба сьогодні була така не настільки активною, хоча дехто з риболовів все ж таки знайшов до неї ключик. Риболов, який стояв недалеко від нас на поплавчанку ловив, то мав 7 щук на кукані. Це, я вважаю, це крутий результат. Знайшов він до неї ключик, знайшов правильного карася, правильну глибину, та й риболов насправді з досвідом, вже такий старший дядько, я думаю, він більше точно знає, ніж я. І деякі спінінгісти, які ходили, кидали, теж мають по 2-3 щуки, тому Я своїм результатом теж задоволена. Також хочеться сказати, що на поплавчанку були в мене кілька холостих клювань. Тобто щука так, видно було, що поплавок так різко вправо або притопило, і все, після цього більше нічого, або просто притопило. Я трошки почекала, підсікнула, але, на жаль, нікого там не було, хоча видно було карася, який він був покусаний, понищений. Тому хтось там і був, але, мабуть, не засічка. Тим не менше, насправді, на дворі погода вже дуже міняється. Починає дути дуже холодний вітер. Ми не знаю, чи вам видно, як попадає вже такий невеличкий сніжок. Холодно, зимно, треба їхати до хати і готувати ось цю красу. Ми її з собою забираємо, вам покажемо класний смачний рецепт щуки, тому переміщаємося на кухню. Друзі, ми вже перемістились на кухню. Сьогодні в нас щука в апельсиновому соусі і розмарині, точніше, філе щуки. Звучить насправді дуже смачно, в моїй голові то дуже смачно теж виглядає, але як воно вийде, будемо з вами дивитися в кінці. Для цього мені потрібна сама щука, ми зараз знімемо з неї шкірку, буде таке філе гарне, без кісточок, без хребта. Також у нас буде перець та цибулька, це на гарнір буде. Далі в нас є два апельсинчика, це для маринаду і для соусу, також лимон, бо до риби теж смакує лимон, мед до соусу і сам розмарин. Нашу щуку ми розділяємо на половину і будемо зараз з неї діставати філе. Знаєте, не робіть добро і зла не отримаєш. Подивись, я йому почистила, дала хребет щуки, а тепер він на мене гарчить і шипить. Як то таке? Як то називається? Що то таке? Ну, жадіна. Зняли шкіру, то відділили хребет, і ми тепер нарізаємо на ось такі шматки. Нарізали ми нашу щуку, вийшло ось такі філе, буквально на 3-4 пальці, щоб вони плюс-мінус всі у нас вийшли однакові гарні. А тепер додаємо ми сюди буквально 3-4 гілочки розмарину. Так можна навіть трохи подрібнити листочки, половинку апельсину.
Трохи солимо, перчимо і додаємо соус. Вимішуємо. Поки в нас маринується щука, за цей час ми приготуємо гарнір. У нас буде перець, який нарізаний соломкою, і цибулька, яка також буде нарізана соломкою. На добре розігріту сковорідку ми будемо зараз викладати наш гарнір. Ми будемо смажити його на маслі, на великому вогні потрібно це робити, так як овочі на меншому починають так ніби варитися, а так вони будуть такими твердими зберігатися і будуть дуже хрумкими в кінці. Взагалі класно це робити на смальці, але в нас є масло, тому так. Тепер ми доливаємо ось цей бальзамічний соус в кінці, коли цибулька вже ось така рум'яна. Тепер викладаємо на деко, щоб запхати в духовку для підтримки температури за той час, поки ми будемо смажити нашу щуку, щоб овочі не вистили. Я думаю, наша щука вже добре промаринувалася, тому зараз ми її також будемо смажити на маслі. Трошечки можна додати олії і потім вже викладати самі філе щуки. Також не забуваємо про розмарин, який кладемо поруч. І оця олія, яка буде вироблятися по ходу діла, ми поливаємо потім нею щуку. І також в мене є ще чесничок, який ми також ставимо в цю олію, щоб для більшого аромату і для більшого смаку щуки. Сковорідка в нас вже гаряча, так як ми смажили на ній овочі. Ось цю юшечку, яка в нас утворюється, і поливаємо нашу щуку. Вона коричневата, але можна навіть ще трохи потримати. Наша щука вже готова, вона зарум'янилась з обох боків. Найголовніше це не перетримати її, бо вона буде сухою, навіть незважаючи на те, що ви додасте туди масла. І щоб вона зараз втримала своє тепло, ми її покладемо до гарніру в духовку, щоб вона підтримувала тепло. І на цьому жирі, який випарився з щуки, і з розмарину, чесничка, ми зараз зробимо соус. Тепер ми вичавили 1,5 соку апельсину, заливаємо в цей самий жир, де ми смажили щуку.
І ложку меду. Угу. Я вже чую, що буде розрив просто. Дістаємо нашу щуку і гарнір з духовки. І тепер найголовніше і найприємніше — це вже презентація. Вже хочу їсти. Ось тепер ми викладаємо нашу рибку. Презентація в мене виглядає таким чином. Одне філе знизу, зверху ми на нього ставимо друге. Ось так. І тепер збоку ми викладаємо наш гарнір. Нашим соусом поливаємо зверху рибку, ось так. І гілочка розмарину. Можна ще ось так чесничок. Та-дам! Моя страва готова. Ектор Хіменес сказав би браво. <laughs> Тепер ми будемо з вами пробувати те, над чим старались. Так, спершу пробуємо філе щуки. Я зараз відчуваю смак апельсину, і він не є кислим, не є солодким, він ідеальний, просто доповнює щуку. От, він розвиває мої смакові рецептори. Так, тепер трошки ми в соус макнемо. Соус, як би сказав Ектор, в мене трохи розшарувався, але він, тим не менш, смачний вийшов. Чути, випарувався ось так солодкавість такого меду чути. Це також дуже смачно. І гарнір. Ну, це не може бути не смачно. Дуже-дуже смачно. І також треба закусити чим? Правильно, розмарином. Це дуже смачно. Друзі, як ви маєте щуку і не знаєте, що з нею робити, не знаєте, як її приготувати, дуже крутий рецепт. Не треба там Бог знати, чого мати, знати. Просто вирізати гарненьке філе, гарненько замаринувати і підсмажити. Всім смачного і всім дуже вам дякую за перегляд. А я йду скоро їсти. <laughs> Це дуже смачно. Угу.